Мінус один агент Кремля в Україні. Відбувся інфоповід, який вартує масштабного розголосу. Відкрито кримінальне провадження на Ірину Кременовську по статті 161 Кримінального кодексу «Розпалювання національної, релігійної ворожнечі та ненависті», до 8 років позбавлення волі. Хоча по фактах, з якими я зараз з вами поділюся, там і на 111 вистачить. А це державна зрада. П'ятнашка, якщо що. За що? Кременовська зі своїм колегою Олексієм Святогором, по сумісництву живодером та догхантером номер один в Україні, за вказівкою московських попів та антикультістів Рацирсу займалась підривною антиукраїнською діяльністю на користь країни-агресора. Кременовська очолює приватний центр економіко-правових досліджень, по факту підрозділ Рацирсу, Російської асоціації центрів вивчення релігій і сект. В Україні діє за однією спільною методичкою, що і руські антикультисти на чолі з Дворкіним, Новопашином та іже з ними. Про цих персонажів, якщо не чули, погугліть, там повна клініка, ось вам рандомні тезиси їх виступів.
Сетевых манипуляций и психотехнологий новая власть превратила Украину из государства в тоталитарную гиперсекту.
Украина, вот вся страна, это одна новая секта.
Это абсолютно антихристианский, абсолютно антиправославный, да, политический режим.
Ситуация, которую мы наблюдаем на Украине с массовой истерией, напоминает, в общем-то, то, что в сектах происходит.
На Украине болезнь так запущена, что уже никакими уговорами, переговорами, ничем там ничего излечить невозможно. Там возможно только хирургия. Взял и перерезал глотки 300 служителям Валаама, и с этими также нужно.
Ведь русские – это просто орудие Божие. Это как ремень, которым отец наказывает ребенка.
Объединиться можно только одним способом, если остальные присоединятся к православию.
Це група агресивних українофобів та екстремістів, які побудували мережу антикультних центрів в багатьох країнах світу. В Україні вони досить відкрито працювали до війни, зараз перейшли в тінь. Про структуру цих ублюдків був знятий американськими журналістами документальний фільм «Імпакт», вплив з англійської, де чітко видно, наскільки дієвими та небезпечними може бути вплив таких організацій на окремі групи і навіть на цілі держави. А в союзі з потужним адмінресурсом Кремля, наприклад, та РПЦ, це вже коктейльчики посерйозніше. Також журналістами Act Files, які є власне авторами цього документального фільму, зібрали на своєму сайті величезну кількість статей та розборів, з якими я вам раджу ознайомитись, як власне і подивитися сам фільм. Це шок-контент. Після розповсюдження цього фільму, зокрема завдяки відеозверненням Егона Челакяна та волонтерів «АЛЛАТРА», у них почало знатно підгорати. За декілька відео розберемося, як центр Кременовської став п'ятою колоною Кремля в Україні та насаджував ідеологію антикультистів Рацирсу.